Где тебя искать, где тебя искать, рыбки неземной? В небо птица улетает, следом за тобой, следом за тобой, следом за тобой.
Привіт усім! Всім гарного дня! Ми починаємо на такій локації сьогодні. Приїхав сам без дружини, не хотіла зі мною поїхати. Зараз покажу. Тут взяв з собою металошукач, лопата, перекус, перекус, водичка. Так що так, ми починаємо наш влог з такого м- красивого міста. У нас гарно все зелене-зелене. Сьогодні гарна погода. Неділька у нас. Так що так, зараз підійдемо майдалі та включимося.
Ну що, всім привіт поближе. Приїхали ми сьогодні тут полазить з металошукачем. Зараз покажу, де ми. Бачите, той лісок, хочу так пройтись зараз. Обшарити. Дивіться, як у нас гарно. Так, перед началом ролика ставте лайки, пишіть коменти, діліться з друзями, а ми погнали. Щось буде файне та включуся. Давайте. Гарного перегляду. Ну що, друзі, за час перебування тут шмурдяка знайшов такого, нема тут не є достойного міста тут. Дивіться, як гарно. Гори, полонини. Так що так, зараз йдемо ще, може, маленько покопаємо та <laughs> будемо відправлятися додому. Нема тут щось нічого, нічого. Я думав, щось тут буде. Не повезло. <laughs> Ой, добре. Йду я поп'ю водички та буду йти ще маленько поіскати та будемо додому пакувати. Нема настроєння на коп. Таке якесь все зараз происходить в житті. Давайте, всіх люблю, не переключайтесь. Ну що, друзі, сьогодні у нас невдачний день. Ну нічого, хабара в нас сьогодні не буде. Шмурдяка ми знайшли та відправляємося додому. Зараз машинку помиємо вдома та вам покажу. Так що не переключайтесь, все буде добре. Всім дякую за перегляд і ми продовжуємо. <laughs> Не переключайтесь. Дивіться, друзі, як гарно. Така у нас красота тут в Закарпатті.
Направляємося додому. Друзі, кому подобається, піддержуйте лайками. Пишіть коментарі щось, чи подобається, чи робить такі відоси, чи не треба. Зараз йдемо ще другу локацію, може там долу, зараз подивимося, що в нас є. Добре, погнали. Дивіться, які бурьонки. Дивіться, як гарно. Це дорога із ліса веде. Дивіться, там є монастир вдалині. Купол його видно тобто. О, там, бачите? Так що так, а ми продовжаємо наш путь до Лу, погнали!
Селем, селем, наші селем пату засоваме туткама. Ой, лорома пату дукавсовське, чай соське кадай тукеджа, селем, селем. Ой, лорома пату дукавсовське, чай соське кадай тукеджа, селем, селем.
Наша кошечка, манюнька тут. Дивіться, як брикається. Ну що, друзі, машину не будемо мить, бо щось таке, як дощик передають. Так що так, ми вже вдома. Були ми покопались, ми що маленько розвіялись. Так що так, всім дякую за перегляд. Всім па-па. У нас дощик пішов. Капає, капає. Так, файно. Дощик паде, сонечко. Що так.